На фронті загинув захисник України Олександр Деменко. двадцять третього липня до Свято-Георгіївського храму у Сумах з полеглим військовим прийшли попрощатись його рідні, друзі та односельці.
Болісно таких молодих людей проважати. Я цю людину пам'ятаю ще з студентської лави. Я на той час викладав, деканом був у нього, він навчався на агрономічному факультеті. І пам'ятаю, як розумничку, і він завжди був такий, ну, як спокійний, він завжди був без лишніх, без зайвих емоцій, але він був цілеспрямований, впевнений в собі. І е, пам'ятаю його також, як він працював головою сільради Великовельмівської. Він працював і для себе, і для людей, і старався зробити корисне в цьому житті. Потім він старостат очолив міської громади, Садівської громади. І також на цьому місці він проявляв себе тільки з кращої сторони.
Сміливий, енергійний, життєрадісний та небайдужий до долі ближніх і до своєї країни. Таким знали Олександра Деменка друзі, говорить його товариш Олександр Гуркун.
Олександра ми знаємо, так як ми ось хлопці, ми його одногрупники, ми вчилися в аграрному університеті. Дуже чуйна, дуже весела людина була.
Після закінчення інституту Олександр служив прикордонником. З перших днів повномасштабного вторгнення активно займався волонтерською діяльністю, говорить Олександр Самотой.
Завжди собирав нас, і сьогодні теж всіх нас зібрав. Дуже важка втрата. Ще з чотирнадцятого року брат його служив в АТО, передавали, собирали, волонтерничали, все, що можна було, від Америки, від Канади, з усіх, усіх. Пішов у перших рядах, пішов по повістці, ну не став, мав можливість забронюватися, остатися, якби не став нічого цього робити.
Сьогодні ми прийшли підтримати Ярослава, брата загиблого. Він був добрим співробітником, дійсно патріот. З перших днів пішов воювати, захищати нашу батьківщину. Ярослав теж воює, теж на цьому ж участку фронту.
Олександру Деменку назавжди залишиться тридцять дев'ять років. Він був членом виконавчого комітету Садівської сільської ради та старостою Великих Вільм, розповіла односельчанка загиблого.
Олександр Вікторович був селищним головою, який завжди був патріотом нашої держави, захищав, був відданим, завжди був добрим, чуйним. Шкода, що втрачаємо найкращих.
Пішов захищати нашу країну і помер як герой, загинув. Вічна йому пам'ять.
Поховали захисника України Олександра Деменка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.